Чому в одних країнах подарунки приносять святий, а в інших суворий дід, а десь взагалі стара жінка з мітлою? Ці образи здаються схожими, але з'явились вони зовсім по-різному і з різних причин. Сьогодні ми розберемося, звідки вони взялись, чим відрізняються між собою і до яких свят належать. Перед початком маленьке новорічне побажання. Нехай ці дні принесуть вам трохи більше спокою, тепла та затишку. Якщо вам подобається такий формат тихих нічних історій, підписуйтесь на канал і залишайтеся з нами. Ваша підтримка, вподобайка або спонсорство допомагає створювати нові випуски. А тепер влаштовуйтесь зручніше, ніч повільно входить у свої права. І саме час до нової історії, бо там, де стихає день, починаються нічні легенди. У цьому топі Миколай перший не тому, що він найяскравіший, а тому, що саме з цього почалася ідея. Взимку, у час Різдва, хтось може принести подарунок не заради свята, а щоб допомогти. Розділ перший. Святий Миколай. Святий Миколай – це не вигаданий персонаж. Це реальна людина, яка жила приблизно між двісті сімдесятим і триста сорок третім роками нашої ери. Він був єпископом міста Мира в Лікії. Це територія сучасної Туреччини. Саме з нього почалась традиція зимового дарувальника, яка згодом перейшла в різдвяні звичаї багатьох країн. Про його дитинство відомо небагато, але в джерелах постійно повторюється одна деталь. Миколай походив із заможної родини, і саме це важливо для розуміння його образу. У нього були можливості, яких не мали інші. Він міг спокійно жити і забезпечено, але за переказами він обрав інше – допомагати людям і роздавати гроші тим, хто опинився в біді. Чому ж його назвали святим? Тому що після смерті його почали шанувати як людину, яка жила дуже суворо, допомагала бідним і вважалася захисником тих, хто слабший – дітей, сиріт, бідних, моряків, мандрівників. У християнстві святими називали не чарівника, а людину, яку вважали прикладом милосердя і віри. Миколая вшановували саме так. Найвідоміша історія, яка зробила його тим самим Миколаєм, пов'язана з подарунком, залишеним потай. У місті жив бідний чоловік, який не міг зібрати посаг для трьох дочок. У ті часи це означало, що дівчатам буде дуже важко влаштувати життя. За переказом, Миколай дізнався про це і вночі підкинув у дім мішечок із золотом, а потім іще один, і іще один. Він зробив це таємно, щоб його не впізнали і сім'я не відчувала себе приниженою або зобов'язаною.
У деяких варіантах цієї історії золото падало у взуття або в тканину, що сушилася біля вогню. Саме так з'явилася одна з головних різдвяних деталей – подарунок, який знаходять зранку у черевику або в шкарпетці. Це не було фокусом, це був простий спосіб залишити допомогу, не привертаючи уваги. Є і інша важлива сторінка його біографії, про яку зазвичай не говорять у святкових версіях. У часи римських переслідувань християнин Миколай, як і багато інших, міг потрапити до в'язниці. Точні деталі в джерелах різняться, але загальна картина така. Він був відомим церковним діячем у непросту епоху, коли за віру могли карати. Пізніше навколо Миколая виникло багато історій про допомогу тим, хто в небезпеці. Його вважали покровителем моряків, бо існували перекази про порятунок людей під час шторму. Так само його ім'я пов'язували із захистом дітей, і не тому, що він любив подарунки, а тому, що його образ був образом людини, яка захищає слабших. Дуже важливо, що святий Миколай – це персонаж саме різдвяного кола традицій, а не новорічного. Його образ прив'язаний до християнської культури та церковного календаря. Уже набагато пізніше, коли з'явилися інші дарувальники, частина його рис перейшла в образ Санта-Клауса. Але це буде наша наступна історія. Розділ другий. Санта Клаус. Санта Клаус не з'явився раптово і не був вигаданий однією людиною. Це образ, який формувався поступово протягом кількох століть і щоразу змінювався залежно від країни, культури і часу. Його коріння у Святому Миколаї, але між цими двома персонажами лежить довгий шлях. Після смерті Миколая його культ поширився по Європі. У середньовічних країнах Північної Європи ім'я святого почали вимовляти по-своєму. В Нідерландах він став відомий як Синтерклаас. Саме це ім'я згодом перетворилося на знайомий всім Санта Клаус. У Нідерландах Сінтерклаас був саме різдвяним персонажем. Він приходив у грудні, носив єпископський одяг, прибував нібито з-за моря і приносив подарунки дітям. Але важлива деталь – він усе ще залишався святим, церковним образом, а не казковим дідусем. У сімнадцятому столітті нідерландські колоністи перевезли цю традицію до Північної Америки, колонію Новий Амстердам, майбутній Нью-Йорк. Там Сінтерклаас почав змінюватися. В новому середовищі, де різні християнські течії не надто підтримували культ святих, образ поступово втрачав релігійні риси. Він перестав бути єпископом. Зникли церковні атрибути, але залишилось головне – нічний візит і подарунки. Саме в Америці Санта остаточно перестає бути святим і стає світським персонажем, пов'язаним із зимовими святами загалом, а не з церковним календарем.
Великий вплив на сучасний вигляд Санти мав дев'ятнадцяте століття. У тисяча вісімсот двадцять третьому році в США з'явився вірш «A Visit from Saint Nicholas». Саме там вперше з'являються знайомі деталі – сани, олені, вхід через димар, нічна подорож. Але Санта там ще маленький, рухливий, майже казковий. Образ великого повного бородатого діда формується пізніше. У другій половині дев'ятнадцятого століття художники починають зображати Санту як добродушного старого в зимовому одязі. Колір одягу ще не був сталим, траплялися сині, зелені, коричневі варіанти. У двадцятому столітті образ закріплюється остаточно. Саме тоді Санта стає тим, ким ми його знаємо – великим, усміхненим, у червоному костюмі з білою бородою. Цей вигляд активно популяризувався рекламою, зокрема в США. Тут важливо не плутати. Компанії не вигадали Санту, але вони зробили один конкретний варіант образу домінуючим. На відміну від Святого Миколая, Санта більше не пов'язаний з Різдвом як релігійною подією. Він стає символом зимових свят загалом і часто асоціюється саме з Новим роком або святковим сезоном наприкінці грудня. Його поява не має точної дати. Він працює весь період свят. Є й цікаві деталі, які часто замовчують. Наприклад, ідея хороших і поганих дітей. У Санти значно сильніша, ніж у Миколая. Це вже не церковне поняття, а елемент виховання. Санта не просто дарує, він оцінює. Ця риса з'явилася саме в американській традиції. Також варто пам'ятати, Санта – це перший зимовий персонаж, який повністю втратив зв'язок з конкретним місцем. У нього немає реального міста, як у Миколая. Його північний полюс – це умовний вигаданий простір, зручний для казки, але не прив'язаний до історії. Отже, Санта – це не давній дух і не святий у прямому сенсі. Це культурний образ, який народився з релігійної традиції, але з часом став світським символом зими, подарунків і святкового очікування. І саме в такому вигляді він приходить у наше життя, вже не як різдвяний святий, а як універсальний герой зимового сезону. Розділ третій. Дід Мороз. Дід Мороз з'явився зовсім не як добрий персонаж із подарунками. Його коріння значно давніше і набагато суворіше, ніж у більшості зимових дарувальників. У слов'янських віруваннях ще задовго до християнства існував образ духа холоду. Його називали по-різному – мороз, морозко, студенець, тріскун. Це не була людина і не був казковий дідусь. Це була сила зими, яка могла знищити врожай, заморозити худобу і вбити людину, якщо з нею не рахувалися. Морозу не молилися як богові, але його боялися і намагались задобрити. У народних уявленнях він ходив лісами, тріщав деревами, скокував річки льодом. Він не приносив подарунків, він перевіряв, хто переживе зиму.
Поступово з приходом християнства цей образ не зник, а почав змінюватися. Його перестали сприймати як чисто небезпечну силу і почали олюднювати. Так Мороз перетворився на сталого чоловіка, все ще суворого, але вже зрозумілого людині. У народних казках дев'ятнадцятого століття Морозко вже не просто карає, він випробує. Він може нагородити за працьовитість і покарати за жадібність або лінь. Це важливий момент. Тут з'являється ідея справедливості, а не сліпої стихії. Але і тоді Дід Мороз ще не був новорічним персонажем. Він не приходив до дітей з подарунками і не був пов'язаний із святами. Він залишався героєм казок і фольклору. Зв'язок із Новим роком з'являється значно пізніше, у двадцятому столітті. Саме тоді Дід Мороз остаточно стає святковим образом. Його переселяють із лісів і казок у міський простір, до ялинки на святкові заходи. І головне, його відривають від релігії. На відміну від Святого Миколая, Дід Мороз не має церковного походження. Він не належить до Різдва. Саме тому він ідеально вписався в Новий рік. Світське свято без релігійного змісту. Це був свідомий вибір – створити зимового дарувальника, який не пов'язаний із вірою. У цей період формується знайомий нам образ – довга шуба, посох, мішок із подарунками. З'являється і Снігуронька, персонаж якого не було в давніх віруваннях, але який добре доповнив новорічну сцену. А також важливо зрозуміти, Дід Мороз не копія Санти, він виник із іншого коріння. У нього немає оленів, немає димарів, немає майстерні. Його простір – зима сама по собі, сніг, мороз, ніч, холод. Отже, із небезпечної сили природи Дід Мороз став символом Нового року. Не Різдва, а саме Нового року, як переходу, як межі між старим і новим часом. І в цій ролі він зберіг щось від свого первісного характеру – стриманість, суворість і повагу до зими, а не намагання її прикрасити. Розділ четвертий. Пер Ноель. Він з'явився не як герой казок і не як яскравий святковий персонаж. Його образ формувався повільно у звичайному житті середньовічної Франції, де Різдво сприймали не як веселу подію, а як серйозний і навіть стриманий період року. Назва Пер Ноель буквально означає «батько Різдва», і це дуже точно передає його суть. Він не був святим, як Миколай, і не мав церковного статусу, але водночас він був тісно пов'язаний саме з різдвяними днями, а не з Новим роком. Його поява припадала на кінець грудня, коли родини збиралися разом, а діти чекали маленьких подарунків.
У ранніх уявленнях Пер Ноель не мав сталого вигляду. Він міг бути літнім чоловіком у простому зимовому одязі, а іноді у довгому плащі, а іноді і без нього. Він не літав, не мав чарівних помічників і не вирізнявся гучною поведінкою. Його роль була дуже проста – принести подарунок у різдвяну ніч. У Франції довгий час не існувало традиції залишати подарунки під ялинкою. Діти ставили взуття або дерев'яні черевики біля каміна чи дверей. Саме туди Пер Ноель залишав невеликі дари. Це могли бути солодощі, фрукти або дрібні іграшки. Усе було скромно і без показної розкоші. Цікавий момент. Поруч із Пер Ноелем у французькій традиції з'являється і інший персонаж – Пер Фуетар. Він не дарував подарунків, його роль була протилежною. Він символізував покарання для неслухняних дітей. Цей дует, добрий дарувальник і суворий супутник, добре відображав середньовічне уявлення про порядок, відповідальність і виховання. На відміну від Санти, Пер Ноель довго залишався локальним персонажем. Він не став міжнародним образом і не перетворився на символ усього зимового сезону. Навіть сьогодні у Франції він залишається насамперед різдвяним персонажем, пов'язаний саме з цією датою і християнською традицією. У дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття образ Пер Ноеля починає змінюватися під впливом сусідніх культур. Він поступово запозичує деякі риси Санти, червоний одяг, мішок із подарунками та більш м'який характер. Але навіть у сучасному вигляді він не втрачає своєї головної особливості – стриманості. Пер Ноель також не став головним героєм святкових історій. Він не сміється гучно і не привертає до себе уваги. Він з'являється і зникає, виконуючи лише одну функцію – завершити різдвяну ніч подарунком. У цьому топі Пер Ноель важливий тим, що показує інший шлях розвитку зимового персонажа – не через казку, не через страх і не через яскраве шоу, а через повсякденну традицію. Він приклад того, як різдвяний образ може залишатися простим і не перетворюватися на масовий символ. Наступний персонаж буде ще більш незвичним. Розділ п'ятий. Ла Бефана. Це один із найнезвичніших зимових персонажів у Європі. Вона не дідусь, не святий і не дух холоду. Це стара жінка, яка літає на мітлі і приносить подарунки дітям. Але на відміну від інших персонажів, вона з'являється не в різдвяну ніч і не в новорічну. Її час – початок січня, свято Богоявлення, яке в Італії входить до різдвяного циклу. Назва Бефана походить від слова «епіфанія» – богоявлення. Саме це церковне свято згодом дало ім'я персонажу, але сам образ набагато старіший за християнство. Ще в античні часи на території Італії існували вірування, пов'язані із завершенням року і врожаєм.
Уявляли жіночу постать, яка підбиває підсумки року, дивиться, що було зроблено, і готує землю до нового циклу. Це не була добра фея і не була зла істота. Це був образ старості, завершення і переходу. Коли християнство поширилось в Італії, ці уявлення не зникли. Вони просто змінили форму. Давній жіночий образ поступово вписали в церковний календар. Так Ла Бефана стала пов'язаною із історією трьох волхвів, які йшли до немовляти Ісуса. За народною легендою, волхви зупинилися вдома старої жінки і запросили її піти з ними. Вона відмовилась, бо була зайнята хатніми справами, а коли передумала, було вже пізно. Відтоді вона нібито літає в пошуках дитяти, заходить у кожен дім і залишає подарунки дітям. Саме тому Ла Бефана приносить подарунки не як нагороду, а ніби про всяк випадок. Вона не знає, де саме потрібне добро, тому заходить усюди. Зовні Ла Бефана виглядає несвятково. Її зображають як стару жінку в потертій одежі, з хусткою на голові, іноді з мішком за плечима. Вона може залишити солодощі, а може шматочок вугілля. Але вугілля тут не покарання, це символ нагадування про тепло домашнього вогню і про те, що рік завершився. Ла Бефана – різдвяний персонаж, але не солодкий і не ідеалізований. Вона уособлює кінець, старість і водночас турботу. Вона не обіцяє нового життя, як новий рік, завершує різдвяний період і зачиняє двері зими. У цьому топі Ла Бефана важлива ще й тому, що це жіночий образ, який не став доброю феєю і не перетворився на казкову красуню. Вона залишилась такою, якою її уявляли століттями – старою, втомленою, але необхідною. Але наступний персонаж буде повною протилежністю. Розділ шостий. Крампус. Крампус з'явився не для того, щоб дарувати подарунки. Його роль із самого початку була іншою – нагадувати про страх і межу, за якою не варто заходити. Це один із найдавніших зимових образів у Альпійському регіоні, на території сучасної Австрії, Південної Німеччини та Північної Італії. Його коріння сягає ще до християнських часів. У гірських народів існували уявлення про зимових істот, які приходять у найтемніший період року і перевіряють людей. Це були не боги і не демони в церковному сенсі, а сили зими, холоду і дикої природи. Саме з таких уявлень поступово сформувався образ Крампуса. Ззовні Крампус завжди виглядав лячно. Його зображали з рогами, шерстю, витягнутим язиком, іноді з копитами. Він носив ланцюги або дзвони, а в руках тримав різки. Усе це мало чітке значення – шум, страх і попередження. Крампус не ховався, він приходив відкрито.
Коли християнство поширилося в Альпах, цей образ не зник, його просто поставили поруч із святим Миколаєм. Так виникла пара: Миколай – той, хто нагороджує, і Крампус – той, хто карає. Обидва належали до різдвяного періоду, але виконували протилежні функції. У народній традиції Крампус приходив напередодні Дня Святого Миколая. Він лякав дітей, міг гримати ланцюгами, заходити в будинки або з'являтися на вулицях. Але важливо розуміти, це був не хаос. Крампус не діяв сам по собі, він був частиною порядку. Його завданням було не нашкодити, а налякати. Страх у традиційному суспільстві був способом виховання. Крампус уособлював наслідки поганої поведінки, тоді як Миколай – винагороду за довіру. І з часом з'явилася традиція Крампуснахт – ніч Крампуса. У цю ніч дорослі чоловіки перевдягалися в страшні костюми, ходили вулицями, шуміли і лякали перехожих. Це була не дитяча забава, а ритуал, який дозволяв випустити напругу і нагадати про межі дозволеного. Церква довго намагалася боротися з цим образом. Крампуса забороняли, вважали небажаним, надто диким. Але він не зник, бо він відповідав на реальну потребу – показати, що зима – це не лише подарунки і тепло, а ще й небезпека, холод і страх. На відміну від інших зимових персонажів, Крампус ніколи не став універсальним. Він залишився локальним, прив'язаним до гірських регіонів. Його не намагалися зробити добрішим або привабливішим. Він зберіг свою роль. У цьому топі Крампус важливий тим, що показує іншу сторону різдвяної традиції, не святкову і не солодку, а ту, де порядок тримається не лише на подарунках, а й на страху перед наслідками. Розділ сьомий. Фрау Перхта. Це зимовий персонаж із гірських регіонів Центральної Європи. Її знали в Австрії, Баварії і Швейцарії. Про неї говорили тихо і серйозно. Це була не вигадка для дітей, а образ, у який вірили. Її ім'я походить від старого слова, пов'язаного із світлом і чистотою. Але сама Перхта не була ні доброю, ні злою. Вона стежила, саме так її і сприймали. Фрау Перхта з'являлася взимку у дні між Різдвом і Богоявленням. У народі цей період вважали особливим. Казали, що в ці ночі світ відкритий і старі сили можуть ходити серед людей. Саме тоді й чекали Перхту. Її уявляли по-різному. В одних регіонах як гарну жінку в білому одязі, в іншому як стару з перекошеним обличчям у темному вбранні. Але суть була однакова – вона заходить у дім і дивиться, як там живуть.
Перхта перевіряла порядок. Чи прибрано в хаті, чи виконана робота, чи не лінувалася взимку, коли дні короткі. Особливо вона стежила за прядінням і ткацтвом, жіночою роботою того часу. Якщо все було зроблено вчасно, Перхта могла залишити невеликий подарунок або просто піти, нічого не зробивши. Але якщо, за повір'ями, люди були ледачі або нехтували обов'язками, Перхта карала, і ці історії були жорстокі. Її не сприймали як казкову бабусю, це був спосіб тримати порядок у домі і громаді. З приходом християнства Перхту намагалися витіснити. Її образ називали небажаним, лякали ним дітей, але вона не зникла. Просто перестала бути частиною щоденного життя і залишилася в традиціях, маскарадах і зимових обрядах. Сьогодні її згадують рідше, ніж Миколая чи Санту, але в гірських регіонах її пам'ятають як різдвяний зимовий образ, не дарувальника, не суддю, а ту, хто дивиться, як люди переживають зиму. В цьому циклі вона важлива тим, що показує, що зимові персонажі – це не завжди про подарунки і не завжди про радість. Іноді це просто нагадування про порядок у найхолодніший час року. Розділ восьмий. Йолоупукі. Йолопукі – це фінський зимовий персонаж, який сьогодні часто виглядає дуже знайомо. Але таким він був не завжди. Його історія почалась зовсім не з подарунків і не з доброго дідуся. Слово «Йолоупукі» буквально перекладається як «різдвяний козел». І це не метафора. У давній Фінляндії і в інших скандинавських країнах існував образ різдвяного козла, пов'язаного з язичницькими святами зимового сонцестояння. Козел був символом сили, родючості і виживання взимку. У ті часи Йолопукі не приносив подарунків. Навпаки, він міг вимагати частування або їжу. Люди перевдягалися в козлині маски і ходили по домівках. Це був напівжартівливий, але трошки тривожний обряд. Йолопукі не був милим, він був грубуватим і навіть лякав дітей. Поступово у дев'ятнадцятому столітті цей образ починає змінюватися. Фінляндія дедалі більше переймає європейські різдвяні традиції. З'являється ялинка, з'являються подарунки, змінюються уявлення про святкування, і Йолопукі поступово втрачає риси дикої істоти. До кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття він вже виглядає як людина. Козлині роги зникають, замість них теплий зимовий одяг. Але навіть тоді він ще не був повною копією Санти. У фінських традиціях Йолопукі задовго залишався суворішим і простішим. Цікавий факт. На відміну від Санти, Йолопукі не був таємним. У Фінляндії він міг приходити особисто, стукати в двері і питати, чи є в домі слухняні діти. Його поява не була нічною та прихованою, він був реальним гостем.
Лише у двадцятому столітті він остаточно поєднується з образом Санти. Він отримує червоний костюм, оленів і місце проживання в Лапландії. Саме Фінляндія закріплює за ним офіційну адресу, зробивши його частиною туристичної та культурної традиції. Але навіть у сучасному вигляді Йоулупуккі залишається різдвяним персонажем, а не новорічним. Він приходить саме на Різдво і пов'язаний з сімейним святом, а не з календарним переходом року. Важливо й те, що Йоулупуккі один із небагатьох зимових персонажів, чия історія чітко показує перехід від язичницького обряду до сучасного святкового героя. В ньому поєдналися старі уявлення про зиму і нові традиції подарунків. І у нашому топі Йоулупуккі завершує перелік не випадково. Його шлях найдовший і найбільш помітний – від різдвяного козла до знайомого усьому світу зимового гостя. Напередодні Нового року хочеться побажати найважливішого. Нехай в Україні настане мир. Дякую, що були разом із нами до самого кінця. Якщо вам близький такий формат спокійних нічних історій, підписуйтесь на канал Нічні Легенди і підтримуйте відео вподобайкою. Ви також можете стати спонсором каналу. Це допомагає нам робити нові випуски частіше. І якщо маєте можливість, підтримайте донатом Збройні Сили України. Саме завдяки їм у нас є можливість жити, говорити і ділитися цими історіями. До зустрічі і до нових оповідей!